Львів серед найпрозоріших міст в Україні. Є результати дослідження. Transparency International Ukraine презентувало дослідження прозорості українських міст за дві тисячі двадцять третій рік. Статус «прозоре місто» отримали всього п'ять українських міст – Львів, Тернопіль, Мукачево, Дніпро та Дрогобич. Це ті міста, які підняли рівень прозорості і мають найкращі практики взаємодії з громадою через різні електронні сервіси. двадцять три міста визнали частково прозорими, серед них Київ, Одеса, Луцьк, Калуш, Вінниця, Хмельницький, Чернівці, Чернігів, Івано-Франківськ. І водночас п'ятдесят два міста України взагалі непрозорими. Бориспіль, Запоріжжя, Ірпінь, Умань, Харків, Черкаси, Полтава і Самбір. Ось вам. І всього аналізували діяльність вісімдесяти міст. Ну, а чому е, Самбір? А нас абсолютно не дивує, тому що ми, тема Самбора в нас протягом двох тижнів в нашій програмі.